Ще декілька. Але спочатку я подивлюся все-таки, що в цих скриньках. Так. Твоя смерть. Мабуть, очікує на мене. Добре. Я не сумніваюся. Він би пішов туди, якби був тут. І як я туди піду? Оу! Круто. Факели. Відро, тортик, скло, грибочки. Круто, просто супер. Не знаю, що треба мені. Це все меч. Ох. Візьму, мабуть, ще кирку, лопату. Ще один меч. Непогано. А тут щось? Мабуть, після того, як я знайду 4 шерсті там. Круто. Для чого мені це? Ага, мається на увазі повернути, піти прямо, повернути направо. Окей, оскільки в мене немає факелів, потрібно подбати про факели. А каменю у мене вистачає 4. Мені навіть не хватить на піч. Так. І каменю, отам ще один я бачу. 5. Мені все одно не вистачить каменю на піч. О, чортівня! Так, здається, я бачу тут відро. І одне я вже взяв. Нормально. Я думаю, так хоч трохи буде видно. І тут факелів немає. І тут факелів немає. Я думаю, це була погана ідея.
Надіюсь, що я не впаду в цю лаву. Так. Павутиня мені також знадобиться. Не павутиня, а мотузки, нитка. Тому що з неї можна зробити шерсть, але не для того, не для монументу, а для того, щоб зробити собі ліжко. Так. І в тому випадку, якщо я помру, щоб мені не прийшлось спускатися знову з самої гори. Так. Мабуть, лава — це єдине моє джерело світла. Куди ж піти? Він, здається, рекомендував піти туди. Тому підемо наліво. Так. Чорт, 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 чорт. Чорт, я зараз помру. Лайно! О, ні! Скільки можна? Тобто не скільки можна, а... Я... Вибачте, помер через якусь дурню. Ха-ха. Так, і я внизу. Бистренько побігти і забрати, що там випало. Наліво.
О, халепа. Чого ти витріщився? Не бачу, у мене гори. Де мій меч? О, в мене є ідея. І йому ще й не вистачило. Стрибай в лаву, отак. Кріпер, кріпер. Ах, тут дуже темно. Дуже дивно. Супер спаунер. Ще один. Ще один! Зомбі. Ти невчасно, ти невчасно. Надіюсь, я встигну. Зомбі. Павучачий. Ого, тут просто дуже багато спаунерів. Ще два. І павук. Кріпери. Чорт. Лайно. Я надіюсь, ця кімната не вкрита спаунерами? Ні. Так, і останній.
Там щось дуже страшне. Ох, треба повернутися і взяти якесь джерело для освітлення. Швидше за все, треба взяти ще одне відеречко з лавою. Хоч яким би воно небезпечним не здавалося. Так, або навіть два. Так, тим часом. Фух. Я сам собі створюю проблеми. Далі. Круто. На 3 шерсті мені вистачило, і я зроблю собі ліжко. Поставлю його ось тут. Усе. Мабуть, коли я помру, я з'явлюся ось тут. Круто. 5 каменів. 6. Треба для печі 8. У мене немає стільки. Якби в мене була піч, я б міг би робити факели із вугілля міг би зробити із колод дерев. Яких в мене є достатньо. Так. Тут немає спаунерів. Тільки лава. Ой-ой-ой. Тікаю, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Правильно, стрибайте, хлопці, в лаву.
Отже, мабуть, швидше за все, там є спаунери кріперів. Або немає. Або є. Здоров. Чого витріщився? Ой, не треба було цього робити. Але, мабуть, треба було, тому що, мабуть, він підірвав декілька своїх спавнерів своїх друзів. Чорт. Є. Ох, що ж, можна йти далі. Тепер ця дорога безпечна. Більш-менш. Я надіюсь. Так. Отже, у випадку, якщо мене хтось наздоганятиме страшний зелений, я зможу побігти туди. Відеречко з лавою, класне освітлення. Класний засіб освітлення.
От так от. І що у мене тут? Ох. Взагалі я навіть не маю гадки, чи є там щось, але здається, що там щось є. І це моя остання кірка. Це дуже класно. Круто. Я побіг за кіркою. До речі, також треба зробити собі уже, мабуть, обладунки, броню. Що це там написано? Хтось там кричить п'яний. Ага, мені потрібно 4 шерсті перед тим, як йти сюди. Ну добре, у мене поки що немає жодної. Тому я піду і візьму ще одну кирку. І зроблю собі броню. Так. Так, можна продовжувати. Сюди, сюди, сюди. І прямо. Що тут у мене?
Так, це дуже погано, коли нічого не видно. О, ні, це погана ідея. Тому що всередині може бути. Я чую зомбі, я чую тебе. Ти де? Я бачу той спаунер. І той бачу. Так. Деактивовано. Ще лави. Так. І туди. Ой-ой-ой. Так. Я надіюсь, шерсть тут. Круто, light blue. Все, можна звалювати звідси. Ура, перша шерсть є. І можна навіть побігти і поставити її мій Victory Monument. Не треба було так бігати, тому що я вже зголоднів. Прийдеться їсти оце зомбяче. Ох. Круто, я ще й отруївся. Ну нічого. І під таку епічну музику я падаю в лаву. <laughs> Light blue. Light blue. Так. Purple light blue. Ось воно. Тарам! Круто. Отака от карта. Вперед за наступною шерстю.